Розвиток цивілізації залежить в першу чергу від віри, від релігії. І ми бачимо, що ми живемо зараз в такому проклятому світі, де війни не закінчуються і стільки зла. Е, так сталося, що це зло вибрали люди до нас, починаючи від Адама. І ми продовжуємо це, ми живемо в цьому світі, і чим безбожніше стає людина, чим більше пренебрігає Богом, тим гірше стає. Але Бог, Він віддав Сина Свого, Ісуса Христа, задля того, щоб ми не загинули, щоб ми могли мати вічне життя, щоб ми могли зробити вибір, як ми, де ми хочемо опинитися, коли закінчиться наше життя тут на землі, в цьому такому проклятому світі. І там у нас є вибір: або бути з Богом в Царстві Божому, або бути в пеклі. І вибір треба робити уже, саме зараз. Саме зараз треба прийти до Бога, увірувати в Бога, покаятися і міняти себе, міняти свої вчинки, свої думки, для того, щоб справді обрести спасіння.